Що сьогодні в нас буде до чаю?
А сьогодні у нас будуть смачні круасани. Зараз я їх розріжу, впевнений, що ти таких ще взагалі не куштувала. Ти будеш, я думаю, приємно вражена їхнім смаком. Так, тримай свій чайочок. Так, зараз я їх розріжу. Ось поглянь, яка краса. Ти ба, яка смачна начинка у них.
Мені здається, я зрозуміла секрет твого чаю.
І в чому ж секрет мого чаю?
Уж дуже він схожий на пивасик.
Ну, нехай це буде мій секрет. У мене, бачиш, круасани непрості. Тут ось схожі на те, що вони з лосося, і що начинені сиром і оливками. Тримай, куштуй теж. А який смачний чай з круасаном. Тобі смачно?
Дуже смачно.
Ну, все. Ти заходь почаще. А, я тебе ще чимось пригощу.